Всім доброго здоров'я, з вами Женя, канал JackIn Shop, інтернет-магазин jack in shop крапка com крапка ua. Ось хочу показати вам шкіру із старих запасів Buttero. сто шість дециметрів була вона. Зараз, ну, навпіл я різав і продавав половинками. п'ятдесят три дециметра в цієї шкірі. Товщина один два один чотири, нейтральна, краски бере, формується, все як, як ми любимо. Бахтарма, все добре з нею, прошліфована. Ось тут, так для розуміння, в самому вузькому місці тридцять один сантиметр. Так, десь п'ятдесят, вісімдесят вісім. Е, на с-, в описі залишу посилання на сайт. Здається, тисяча сто сорок п'ять, щось таке вона коштує з трьохвідсотковою знижкою від тисячі гривень там на сайті в мене є. Якщо кому потрібно, будь ласка, заходьте, дивіться. Вона одна, просто нейтральна не згодилась мені. Є у мене фарбований, там коричневий ще, якісь там ще віскі цвіта, но то я залишу собі. Все ж таки з ними я працюю з краскою, не хочу щось заморочуватись останнім часом. Все, на все добре, будьте здорові, миру всім. І ми обов'язково переможемо. Дякую.